Сьогодні магазини переповнені новорічно-різдвяними листівками з різноманітними побажаннями. Ось деякі з них. Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість кохання наповнять ваш дім, оселяться щастя і спокій у нім. Куті смачної, колядки гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра. Доброї долі, достатку доволі, смачної куті та добра у житті. Хай Бог з вами буде завжди і усюди, хай всім помагає, Христос ся рождає. Для нас звично вітати одне одного такими приємними словами. Художники зображують яскравими барвами щасливу Марію, що приймає звістку від ангела про народження Месії. Вона спокійна, інколи усміхнена. Однак, коли ми відкриваємо Біблію і читаємо про Різдво, то бачимо зовсім інший настрій. Зокрема, розповідь євангеліста Луки не відповідає такому опису. Насправді Марія була стривожена і налякана появою ангела. І коли він звістив їй благу звістку про Сина Всевишнього, який царюватиме повік, дівчина все ж думала про земне. «Я мужа не знаю». Можливо, нам важко зрозуміти налякану Марію, адже зараз дівчата часто вагітніють, не будучи заміжніми. Але у єврейському суспільстві першого століття Марії нелегко було радіти новині, яку сповістив ангел. Закон жорстоко засуджував заручену дівчину, яка завагітніла, звинувачував у перелюбі і карав на смерть побиттям камінням. Євангеліст Матвій пише, що Йосип, наречений Марії, не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її, щоб вона уникла покарання. Та йому уві сні з'явився ангел. Лука розповідає, що після цього Марія поспішила відвідати особу, яка була у схожій ситуації і могла її зрозуміти.
Марія народичка Єлизавета дивним чином завагітніла уже у похилому віці. Ця жінка повірила Марії про непорочне зачаття і розділила з нею радість. Однак хочу зауважити, що існує великий контраст між обома жінками. Те, що сталося з Єлизаветою, називалось чудом і було відоме всім довкола. А Марія змушена була приховувати своє чудо від сторонніх поглядів. Через декілька місяців після візиту Марії усі з радістю зустріли народження сина Єлизавети Івана, згодом названого Хреститель. За звичаєм, Єлизаветі під час пологів допомагали жінки з повитухи. Його народження очікували втішені родичі та сусіди, а також за традицією при народженні хлопчика у Ізраїлі хор співав радісні пісні. Шість місяців по тому у Марії народився Ісус, далеко від дому, без повитух, без родичів та хору. Пологи застали Йосипа та Марію у Вифлеємі, куди вони прибули для перепису населення. Сучасні жінки знають шляхи виправлення помилок, які можуть збезчестити добре ім'я сім'ї. У клініці можна отримати консультацію і всі необхідні маніпуляції з планування сім'ї. У наш час, можливо, Ісусу і не дозволили б народитись. Марію, яка носила дитину від невідомого батька, напевно би вмовили зробити аборт, а її твердження про зачаття від Святого Духа розцінили як психічний розлад. Дівчина потрапила б до психіатричної лікарні, і це було б також приводом для аборту. Наше покоління, яке має велику потребу у Спасителі, вважало б за приниження дозволити його народження. Але Марія, незважаючи на незаплановану вагітність, діяла по-іншому. Зверніть увагу на розповідь, записану у першому розділі Євангелія від Луки. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галилейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосип із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, ввійшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця».
А Марія ж озвалась до ангела: як же станеться це, коли мужа не знаю? І ангел промовив у відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, і через те, що й святе, що народиться, буде Син Божий. Марія вислухала ангела, все обдумала і відповіла: Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм. І відійшов ангел від неї. Марія стала першою, хто прийняв Ісуса Христа, незважаючи ні на що. В Євангелії від Луки і Матвія, розповідаючи про народження Ісуса, створюють враження, що лише одна людина розуміла, що відбувалося, коли Йосип і Марія принесли своє немовля до Єрусалимського храму на посвячення. Старий Симеон упізнав у дитині Месію і зрозумів, що з народженням цього немовляти все зміниться. Він взяв на руки дитину Ісуса і промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом своїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля». А потому звернувся до Марії зі словами: «Ось призначений цей багатьом на падіння і уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох». Сучасний художник Рон Дішіані у колекції «Подарунок» представив картину під назвою «Момент Симеона». Поглянемо на неї уважно. Ми бачимо літнього чоловіка, який приймає в обіймах дитину і славить Бога за те, що бачить Месію. На дитину художник помістив зірку. На полотні розрізняються напівпрозорі контури материків планети Земля. Таким чином, Рон Дішіані розповідає, що Месія прийшов спасти увесь світ. І ще одна цікава деталь – це сльоза, яка стікає із ока Симеона. Чи плаче він від радості, чи через меч, який прошиє душу матері дитини Марії, чи через те, який кінець чекає цю дитину. Ми не можемо навіть уявити, що відбувалося у той момент у серці Симеона. Він просльозився, тримаючи у своїх руках Бога усього Всесвіту, який з'явився у тілі.
У Єрусалимі, переповненому бидарями, ще царював деспотичний Ірод. Римська армія продовжувала страчувати його співвітчизників, патріотів, але Симеон вже відчував зміни. Небесна сила вище будь-якої земної прийшла у світ. Спочатку важко було розгледіти цю силу у маленькому немовляті. Це було за правління Цезаря Августа, час, коли хвиля надії прокотилася Римською імперією. Август, як правитель і лідер, більше за будь-кого іншого відповідав очікуванням народу і суспільства. Август застосовував грецьке слово «Євангеліє» чи «добра вістка» для означення свого правління. Імперія проголосила його Богом і поклонялась йому. Чимало людей вірили, що його правління буде вічним. В цей час у невеличкому містечку імперії народилось хлоп'ятко Ісус. Євангелисти, які описали життя Ісуса після Його смерті, запозичили слово «Євангеліє» і застосували його для означення зовсім іншого світового порядку. Смерть загрожувала Ісусу вже з перших днів Його життя на землі. Ірод Великий, цар Юдеї, римський васал, нікого не змушував сумніватися у своїй деспотичності. Громадяни не мали права збиратися на мітинги чи публічні збори. Повсюди не шпорили шпигуни. Під час його правління рідко траплявся день без страт. Він вбив свого часу дружину свою Маріамну та двох її братів, а також двох своїх синів. Наприкінці життя Ірод жорстоко страждав від болю в животі. Після безуспішних спроб вилікуватися, він примирився зі своїм кінцем, щоби забезпечити справжній траур з приводу своєї смерті, він за п'ять днів до неї наказав заарештувати чимало громадян і стратити їх в день його смерті. Тому винищення немовлят у Вифлеємі для нього не було проблемою. На думку Ірода, страта немовлят була засобом забезпечення стабільності в його царстві і способом від пліток про іншого правителя. Саме на такий час терору припало народження Ісуса. Своє дитинство він провів, переховуючись у Єгипті. Коли Ірод Великий помер, ангел повідомив Йосипові, що вони можуть повернутися в Ізраїль. Йосип із сім'єю поселилися в Назареті. Ця територія знаходилась під правлінням сина Ірода Антипи, якого Ісус згодом назвав Лисицею, і саме Антипа стяв голову Іванові Хрестителю.
Я запитую себе, що цінного можна почерпнути для себе з історії про народження Ісуса Христа. На думку приходять лише слова «для чого народився Христос?». Ось яку відповідь дає апостол Павло в посланні до Галат. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що народився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоби усиновлення ми прийняли. Біблійна і світська історія говорять, що напередодні народження Ісуса Христа поганська релігійна система втратила свій вплив на народи, які стомилися від пишних видовищ і байок. Люди прагнули релігії, яка б могла б задовольнити потреби серця. Сатана хотів викоренити з-поміж людей всяке пізнання, пізнання Бога. Він хотів відвернути їхню увагу від Божого храму і заснувати власне царство. Його боротьба за першість, здавалось, майже досягла мети. Гріх став наукою, а порок був освячений як частка релігії. Оманою він заохочував людей до гріха, силкувався вичерпати довготерпіння Боже, знищити його любов до людей і домогтися, щоби Бог відкинув світ. Сатана намагався зробити безодню між небом і землею глибокою і нездоланною. Бунтівничий дух пустив своє коріння глибоко в серце. Людська ворожість проти неба не знала меж. Протягом століть людство занурювалося у гріх і падало все нижче і нижче. Відділене від Бога людство не могло самостійно піднестися із безодні гріха та страждань. Воно очікувало приходу Визволителя. З великим зацікавленням представники інших світів спостерігали за тим, що діється на землі, очікуючи, коли Яхве підніметься і знищить усіх її мешканців. Якби Бог так учинив, сатана зміг би повністю підкорити собі небесні істоти. Він і раніше заявляв, що принципи Божого правління роблять прощення неможливим, а знищення світу додало б ваги звинуваченням сатани. У час найбільшої кризи, коли, здавалось, сатана був готовий торжествувати, на землю прийшов Син Божий із звісткою божественної благодаті. Замість того, щоби знищити світ, Бог послав свого Сина спасти його. Дорогі друзі, зауважте, Бог, коли прийшла повнота часу, послав не ангела, не іншу створену істоту, а Сина свого. Посланником від Бога до людей став не хто інший, як сам Божий Син.
Вічний Господь, повелитель ангелів, народився від Марії. Той, хто створив все на небі і на землі, видиме і невидиме, був загорнутий в пелюшки, був вигодований жінкою. Яка честь була виявлена людству! Як багато нам дано у цій події! У вас може виникнути запитання, чому народження Ісуса відбулося саме в той момент історії? Відповідь проста. Так було передбачено. Ісус прийшов точно в час, призначений Богом. Всемогутній Господь визначає час кожної події. Кожна секунда нескінченного часу в його руках. Великий годинник Всесвіту ніколи не відстає, ніколи не поспішає. І весь механізм провидіння рухається без збоїв. Як і слід було очікувати, найбільша подія була мудро спланована з точністю до миті, і все відбулося в призначений час. Бог вирішив, коли і де відбутись ці події, і його воля для нас – головна причина Різдва. Багато пророцтв Старого Заповіту точно вказували на цей час. Хочу звернути вашу увагу на одне з них, що записане в дев'ятому розділі книги пророка Даниїла. Та знай і розумій від виходу наказу, щоби вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим аж до владики Месії сім тижнів та шістдесят і два тижні. І вернеться народ, і відбудований буде майдан, і вулиця, і то буде за тяжкого часу. І по тих шістдесяти двох тижнях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини. А це місто і святиню знищить народ володаря, що прийде, а кінець його у повіді. І аж до кінця буде війна, гострі спустошення, і він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень, а за півтижня припинить жертву та жертву хлібну. І на святиню прийде гидота спустошення, поки знищення і рішучий суд кари не виліться на спустошителя. Це місце Святого Письма стало певною мірою одним із головних стовпів християнського вчення, оскільки містить точні докази божественної місії Ісуса Христа.
Це пророцтво вказує на точний рік початку служіння Месії і його жертви на хресті. Дивлячись в далеке минуле, ми бачимо чудове виконання цього унікального пророцтва. Вихідний пункт пророцтва – час виходу повеління про віднову Єрусалиму. Згідно свідоцтва книги Єздри, цей указ був виданий Артаксерксом в сьомому році його царювання, тобто в чотириста п'ятдесят сьомому році до Різдва Христового. З цього часу і розпочинається відрахування сімдесяти тижнів. До Христа Владики повинно було пройти шістдесят дев'ять тижнів, які складають чотириста вісімдесят три пророчі дні або чотириста вісімдесят три буквальні роки. Цей відрізок часу завершився в двадцять сьомому році нашої ери. Саме в цьому році Ісус Христос був охрещений Іваном Хрестителем у Йордані, помазаний Духом Святим і розпочав своє служіння як обітований Месія. Бог не залишив жодних сумнівів щодо точності часу. Він потурбувався, щоб євангеліст Лука, записуючи розповідь про життя Ісуса, дав точні орієнтири. У п'ятнадцятий рік панування Тиверія Кесаря, коли Понтій Пилат панував над Юдеєю, коли в Галілеї тетрархом був Ірод, а Пилип його брат був тетрархом Ітуреї землі Трахоніцької, за тетрарха Лісанія в Авіліні, за первосвященників Анни й Каяфи, було Боже Слово в пустині Іванові сину Захарії. І він прийшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів. Тут міститься вказівка на два факти, які в історичному плані легко перевірити. По-перше, п'ятнадцятий рік правління Тиверія, по-друге, правління Понтія Пилата в Юдеї. Є чіткі історичні докази, що п'ятнадцятий рік правління Тиверія приходиться на двадцять сьомий — двадцять восьмий рік нашої ери. Пилат, як відомо, розпочав своє правління на початку двадцять сьомого року нашої ери. Далі пророцтво говорить: і він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень, а за півтижня припинить жертву та жертву хлібну. Зауважте, ангел Гавриїл говорить, що за півтижня припинить жертву, тобто в середині останнього сімдесятого з пророчих тижнів припиниться жертва. Тут дана ясна вказівка на смертну жертву Христа.
Ця надзвичайно важлива подія відбулася з повною точністю саме в той час, який був вказаний Даниїлу за п'ятсот років до його виконання. В останні з сімдесяти тижнів Ісус постраждав на Голгофі. Він помер тридцять першого року, через три з половиною роки після хрещення. Син Божий був відданий на смерть, хоча не за свою провину. Апостол Павло говорить, що Христос за всіх помер. То був час, коли Христос віддав себе, щоби визволити нас від всякого беззаконня. Саме на Голгофі була відкрита Божа любов до нас. У момент принесення найвеличнішої жертви, коли невинний син предвічного Бога помер, щоби відкупити приречене на загибель людство, завіса в храмі роздерлась надвоє зверху донизу. Це було свідоцтвом того, що прообраз став дійсністю, а всі жертви, які надалі будуть приноситися в земному святилищі, з цього часу більше не матимуть жодного значення. Христос прийшов на землю не тільки для того, щоби знищити гріх. Він прийшов, щоби примирити людину з Богом, щоби передати свою праведність розкаяному грішникові. Коли людина приймає Христа, Він одягає її у свою праведність. Перед Богом вона тепер постає чистою, ніби ніколи не грішила. Своїм життям, смертю і воскресінням Христос зробив вічну праведність доступною для кожної дитини Адама, яка в простоті віри бажає її прийняти. Бог так само любить грішника, який кається, як і свого однородженого сина, і заради Христа приймає його в свою сім'ю. Завдяки своїй людській природі Ісус з'єднався з людьми. Завдяки своїй божественній природі Він підтримував зв'язок з престолом Божим. Як син людський, Він є для нас прикладом послуху. Як син Божий дає нам силу бути слухняними. В чому був сенс першого приходу Ісуса Христа на землю? Біблія говорить, що по завершенню плану спасіння на землі Христос вознісся на небеса в людській подобі. Учні бачили, як хмара прийняла його. Той самий Ісус, який ходив, розмовляв і молився з ними, вознісся до престолу Отця. Ангели запевнили учнів, що Христос, котрий вознісся на небеса, повернеться таким же чином.
Галилейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо. Погляньте на інші біблійні тексти, що говорить Слово Боже про другий славний прихід Ісуса Христа. Ото Він із хмарами йде, і побачить його кожне око. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, а всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави. Нехай ці чудові слова надії супроводжують вас не тільки в різдвяні свята, а й кожного дня у вашому житті. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за Ісуса Христа, Твого Сина, а нашого дорогого Спасителя. Ми вдячні Тобі за те, що Ти послав свого Сина у цей світ. Він залишив простори неба, царство і славу, і зайшов в цей грішний світ для того, щоб явити Твій святий образ любові і відкупити грішне людство. Ми щиро вдячні Тобі за цю чудову надію, яку маємо в Ісусі Христі. Ми вдячні Тобі, Господи, за ту славну перспективу великого майбутнього, коли ми зможемо всю вічність бути з Тобою, адже віримо, що Ти скоро повернешся на землю, щоб нас забрати до себе. Нехай в ці різдвяні дні слово Твоєї святої істини допоможе нам зробити певну переоцінку нашого відношення до Тебе. Складаємо молитву нашу у ніг Твоїх святих, а молимось в дорогоцінне ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, гарантія другого приходу Ісуса Христа міститься в Його першому приході. Щодня готуємося до цієї славної події, яка відбудеться в скорому майбутньому. Телеканал «Надія» готовий допомогти вам підготуватися до цієї славної зустрічі з Христом. Вашій увазі пропонуємо серію біблійних уроків, які ви можете отримати, написавши нам за адресою, що бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!